БІС-001. Бобер везучий. Нечисть номер БІС-001. Клас, нейтральний опис БІС-001. На перший погляд воно подібне до звичайного бобра, однак виявляє надзвичайні властивості щодо везучості, яка є надзвичайною та непередбачуваною. Бобер-везучий демонструє надзвичайну везучість, що ускладнює його спіймання чи взяття під контроль. Його здатність приносить удачу тим, хто здійснить акт приручення. Проте, удача залежить від того, наскільки довго істота залишається у контакті з хазяїном. Коли бобер везучий приручений, удача переходить до особи, яка його приручила. Проте удача припиняє діяти, якщо бобер втрачає інтерес до власника або якщо істота встигає з'їсти всі дерев'яні предмети у радіусі 69 метрів, включаючи будівлі. У цьому випадку бобер везучий голосно цокоче зубами та верещить, що лякає низькорангову нечисту силу на великій дистанції і може призвести до руйнування довколишнього середовища. Якщо той, хто приручив бобра везучого, виявить ознаки страху або паніки, уся удача, що він отримав, обертається в радикальну неудачу, а сам бобер везучий перетворюється в істоту, відому як бобер Нефортатус. Ця форма є непередбачуваною та небезпечною. Бобер Нефортатус має надзвичайно негативний вплив, особливо коли стає жертвою свого власного стресу та паніки. Його здібності спричиняють масштабну хаосницьку реакцію у вигляді серії нещасливих подій. Чим більше страху він викликає у навколишніх, тим більше нещастя вони зазнають. Нещастя, що викликав бобер Нефортатус, може призводити до жахливих травм та серйозних пошкоджень, включаючи втрату кінцівок, внутрішні рани та розірвані кишки. Втім, це лише вершина айсберга, оскільки його панічні атаки можуть викликати масштабні руйнування ландшафту, змінюючи його навіть у великих масштабах. Це викликає великі катастрофи, які мають глобальний вплив на оточуюче середовище, поведінка та методи утримання. Бобер везучий потребує спеціального утримання в спеціально обладнаному приміщенні, що містить дерев'яні предмети та засоби, які можуть задовольнити його харчові потреби. Заборона відчуття страху або паніки у присутності істоти обов'язкова для попередження перетворення в бобра Нефортатуса. Кожен, хто спіймав бобра везучого, повинні проходити тренування з контролю емоцій та виявлення ознак паніки.
Примітка дослідника. БІС-001 потребує постійного нагляду та досліджень для розуміння його надзвичайних властивостей та методів контролю.
Опис середовища. Експедиція БІС-001 проведена на адських болотах, де туман, густа багнюка та підземні річки, що виділяють сірководень, створюють атмосферу постійної темряви і загрози. Характеристики бобра везучого. БІС-001, званий Бобер везучий, ідеально адаптувався до цього небезпечного середовища. Він розташував своє житло в глибинах боліт, створюючи підземні нори і печери, що забезпечують ізоляцію від агресивного оточення. Вплив бобра везучого у цьому адському ландшафті виявляється через надзвичайні явища та аномалії, що викликають хаос, поведінка та взаємодія з іншими істотами. Істота уникає контакту з іншими адськими створіннями, що населяють болота. Її присутність викликає непередбачувані реакції та хаотичну поведінку в цьому загробному середовищі. Небезпека та ризики. Ризик полягає в непередбачуваних наслідках впливу бобра везучого на болота. Його здатність приносити везучість може викликати серію непередбачуваних явищ, що можуть змінювати фізичні характеристики середовища. Додаткова інформація. Зафіксовано самостійні перетворення БІС-001 в форму Бобер Нефортатус, навіть без активного втручання. Ці перетворення в дикому середовищі можуть спричинити глобальну катастрофу, яка викликає серйозні наслідки для оточуючого ландшафту.